Всім колегам вітання і підписникам наших сторінок. Демонструємо, як біжить олійка холодного віджиму волоського горіха. Ось таке у нас упакування преміум класу. Містить багато вітамінів, омега-кислот. Корисна для всіх вікових груп, особливо зараз, коли у нас весна, для оздоровлення, не тільки окрім салатів. А чому ж преміум клас? А тому що ось така сировина. Відібрані половинки, мінімум четвертинки, які подрібнюються, а потім лише робиться олія. Ніяких дрібних фракцій чи пилу принципово не використовується для такої висококласної олії. Тиснення відбувається дуже повільно. Зараз можна трошки додати, бо п'ять це у нас буде маловато. п'ять п'ятнадцять. Вважаємо, що це буде поступовий вихід олійки волоського горіха з такого прекрасного ядра. Замовляйте, купуйте і основне, будьте здорові. Смачна, запашна. Робимо під замовлення. Нехай вам щастить і будьте здорові, саме основне.